Ой, зелена травиця стелиться низенько, коло мене водиться, в річці близенько, а як сонце зійде на сходу, я пущу віночок на воду, знов вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами, вітер мій кружляв, з травами, полинами тихо розмовляв. Горами, долинами, вітер мій кружляв, з травами, полинами тихо розмовляв. Дівчатонька молоді коси розплітали, і до ранку по воді колоси розстали. А як сонце зійде на сходу, я пущу віночок на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами, вітер мій кружляв, з травами, полинами тихо розмовляв. Горами, долинами, вітер мій кружляв, з травами, полинами тихо розмовляв.
Горами, долинами вітер мій кружля, з травами, полинами тихо розмовля. Горами, долинами вітер мій кружля, з травами, полинами тихо розмовля. Горами, долинами вітер мій кружля, з травами, полинами тихо розмовля.
Час прекрасний, час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля відшукала.
Ніч на Івана, ніч на Купала, я ніч не доспала, з хлопцями гуляла, ніч яка краса, погодонька ясна, там вогнище палає, чари розсипає, ми зачарувались, за рученьки взялись, танці хороводи, в річці тихі води, віночки кидає і долю благає, пошли ти нам дари, щоб ми були в парі, у віночках зілля, щоб прийшло весілля, просимо Івана, просимо Купала, поки світить сонце, не заснуть стожари, кохання віконце, шикуйтеся в пари. Віночки, дівчата, новенькі сплітайте, на свято Купала, знову завітайте, так буде Так буде щорічно, бо свято Купала буде жити вічно. Мало, будьте здорові! Купала біля річки, тихо дівчина співала, у вінок плітала стрічки, по воді його пускала, і по місячній дорозі плив віночок світлих квітів, в пелюстках краплини сльози, то весна прощалась з літом, то весна прощалась з літом. Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Тихо дівчина співала, над рікою до світання, мабуть, ще вона не знала про моє палке кохання, про моє палке кохання. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на Івана Купала, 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 на Івана Купала, пощастило на Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Ясну ніч на Івана накупала.
Вже так повелося, ще здавна в народі, щоб порядок був і на воді, і в хороводі. Купала й купалоньку треба обрати. Їх розпорядниками свята треба назвати. Чи згода?
Згода! А кого ж оберемо купайленькою? Хай купайленькою буде Мар'я. А кому бути купайлом? Івану бути купайлом.
Ти ж мій Іванко. Дякуємо вам за довіру. Бажаємо веселитись всією душею. Хай пісня купальська летить над землею.
На Івана, ой, накупала, ой, накупала, там дівчинонька квітоньки збирала, квітоньки збирала, квіти збирала, у вінок сплітала, ой, на Івана, ой, накупала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого, а Якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому. Ой, на Івана, ой, на Купала, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, квітоньки збирала, у вінок сплела, на воду кидала, ой, на Івана, ой, на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому.
Ніч на Івана накупала, дівчина цвіт папороті шукала. Ніч на Івана, на Івана накупала. Ніч на Івана накупала. Ніч на Івана, на Івана накупала.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому. На Івана, ой, на Купала, ой, на Купала, ой, на Купала. Ой, на Івана, ой, на Купала, ой, на Купала, ой, на Купала.
Дівчата, а гайда до річки. Пустимо наші віночки, щоб вода цілющою стала. Та дізнаємось, де ж суджений живе.
Гайда!
Нема села без криниці, а криниці без водиці.
Без снігу сумна зима, а без русалок купала нема.
Нова річка зелена, вода що для мене, Я так дружити з нею люблю, воно розкази казку свою. Я на річці стежка срібному піску, ходить там русалка в золоті міху. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати весело тобі. На, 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 на. Можна давно подружилися з небом, сумувати нікому не треба. Хвилі тихенько біжать на пісок, можна розкази казку казок. Я на річці стежка срібному піску, ходить там русалка в золоті міху. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати весело тобі. Боже Карлова, річка зелена, хвилю шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з нею люблю, воно розкази казку свою. Я на річці стежка срібному піску, ходить там русалка в золоті міху. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати весело тобі. Я на річці стежка срібному піску, ходить там русалка в золоті міху. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати весело тобі. На, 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 на.
Зайшло сонце, і барвами заграло. Ми прийшли до вас на Купала.
Танцювати і співати, долі і собі шукати.
За весною літо, за зірками вітер, заплету у вінок будуть мене квіти. Кажуть, земля без крил, а вона жива, кажуть, що гори пил, а вони спіла, кажуть, шкодуй себе, а я просто неба тиша і спокій всім, а мені Нам не зупинити це. Там за обрієм зорі стали коло. Гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплетує у вінок будуть мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне, кажуть, безмежна ніч.
Чудне, що здіятися стало. Одвічні діти полонини перейняли в людей з долин пісень. Танків їх вже чимало, своїх не знаєте неначе. Чи позабули їх, ледачі? Хіба старі нам не казали, що від людей чим дальше тікали? Так ні. Той жінку покохає, а та по легіню зітхає. А як дитину приведе, то немовля ні се, ні те. Летів би дух на полонину, а тіло тягне у долину.
Таке ви кажете, бабусю. Відповісти не хвилюйся. Тепер нова доба прийшла, як хвиля з моря принесла нові, невидані перлини.
Бач, серед нас знайшлась яка. Навчись держати язика, щоб прикусити маєш зуби. Така вівця й отару згубить.